Всім привіт! Хочу поговорити сьогодні на тему підприємництва. Досить хороша тема, так як в підприємництві немає начальника. Максимум це може бути якийсь керівник, який у вас зацікавлений. Це та людина, яка вам може щось підказати в тій чи іншій справі. І саме головне для любого підприємця вибрати нішу, з якою працювати. Що це таке? Це якась тематика, взагалі це те, що людина буде робити. Хтось може малювати нігті, тобто займатися якимось манікюром, педикюром, інший може робити стрижки, третій може продавати якісь товари. Тобто це треба вибрати і треба тільки дивитися на себе, тобто що тобі подобається. В тому випадку ти будеш зацікавлений тому робити і зацікавлений тому розвиватися. <clears throat> Це є перше, це є ніша. Друге, це є прикольно тим, що ви завжди розвиваєтеся в підприємництві. Тобто ви завжди шукаєте якісь шляхи, ви завжди з кимось маєте якісь переговори і так далі. В цьому випадку ви ростете, взагалі як особистість. Третє в підприємництві це є цільова аудиторія. Цю тему я буду розвивати далі в своїх відео. Наразі просто скажу, що цільова аудиторія дуже важлива, бо якщо без цільової аудиторії працювати, тобто всім людям пропонувати те, чим ви займаєтеся, зрозуміло, що не всім людям потрібно те, чим ви займаєтеся. Якщо вам відео було цікаве, було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім па-па.